Доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за осінньою погодою. Осінь – це дуже цікава пора року, коли природа готується до зими. Восени настає прохолода. Якщо влітку було тепло і сонячно, то тепер повітря стає холодніше і іноді навіть дме сильний вітер. Деякі дні бувають сонячні, але часто ми бачимо хмарки на небі. Хмарки можуть бути великими і сірими, і тоді наступає дощ. Краплинки дощу падають на землю, зрошуючи її перед зимою. Сонце вже не гріє так сильно, як влітку. Воно виглядає трохи нижче на небі, а дні стають коротшими. Вже ввечері стає швидше темно, і це значить, що скоро прийде зима. Листя на деревах змінює свій колір. Зелені листочки стають жовтими, червоними, помаранчевими і навіть коричневими. А потім листочки починають падати на землю, утворюючи під деревами м'який килим. Як весело ходити по цьому килимку і слухати, як листя хрумтить під ногами. Отже, діти, осінь – час, коли природа змінюється, стає прохолодніше, дні коротші, дерева скидає своє листя, а дощик частіше стукає у наші вікна. Це чудова пора року. До побачення!